Піжамки для дівчаток фірми Minoti. Ось такий собачий патруль, шортики і маєчка. Це в нас два роки. Ось така свинка Пепа, футболочка.
Ти сказала, що перша
І ось такі шортики. Це в нас на шість років.
А, да.
Також є ще ростовочка два, три, чотири і п'ять років в такому ж самому кольорі. Далі свинка Пепа маєчкою йде, це два роки, маєчка і шортики ось такі. Також є ще три, чотири і п'ять років.
Правильно,
Мікі Маус, шортики і ось така маєчка.
тридцять першого почнеться
Це в нас шість років.
тридцять першого.
Є ще на чотири і на п'ять років.
тридцять першого.
Мінні Маус.
У мене У мене так і стоїть, а що? У мене було.
Це йде штанцями, рожеві штанці і такий лонгслів вісім років.
А, ну отправить вот.
Є ще на п'ять років і на шість років. І ось такі ще є три піжамки, також футболочка і шортики чотири роки, п'ять років і шість років.